Росіяни обґрунтовують свої вимоги, посилаючись винятково на фактор сили, оскільки ніяких інших аргументів на користь того, що вони вимагають, у них просто нема. Адже очевидно, що всі їхні вимоги брутально порушують як міждержавні угоди між Україною і Росією, як норми міжнародного права, так і положення Статуту Організації Об'єднаних Націй. І спробувати обґрунтувати свої територіальні здобутки, власне кажучи, як і факт включення окупованих територій до складу Російської Федерації, у росіян абсолютно ніяк не виходить. Справа не в тому, що вони не шукають такого обґрунтування. Справа в тому, що такого обґрунтування просто нема і бути не може. І за великим рахунком, все, що вони використовують, це апеляції до ситуації на землі.